Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Fish Fish, я Павло Вєжевцев. У мене сьогодні на відеогляді коропове удилище від компанії Sportex, це Competition C S п'ять SPOD п'ять і п'ять L B. В цьому відео ми роздивимося основні його характеристики, звісно, покидаємо як в робочих умовах, так і, скажімо так, я виїжджав на полігон, тестував, я вже познайомився з бланком, розповім про свої враження. Тому всім приємного перегляду, погнали до цього відео. Почнемо з візуального виду та матеріалу, з якого виготовляється цей бланк. Це у нас високоякісний високомодульний карбон від компанії Toray. Зроблений коміль в такому перехлесному плетінні в виді шахматної доски. Добавляє бланку реально дуже крутий вид, мені реально подобається. Також зазнали змін кільця. У нас тепер вони противозахльосні. Я вам скажу так, перші мої були враження від тих кілець, що вони дуже міцні і потужні. От, е, добавляє цьому ще матовий, мабуть, колір їх. Ви отримаєте цей, цей бланк, зразу зверніть увагу на кільця, реально виглядає дуже потужно. А, вставка сік у нас. Але далі, катушка-тримач теж зазнав змін. Зроблений в такому вигляді. Спочатку е, мої перші враження були, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Начебто вже ді пі ес вже надоїв, вже, да, він перевірений часом, якісний. Але після того, як я покористувався цим бланком, можу сказати, що дуже зручно тримається в руки. Коли ви матуєте вже ваш спомб, реально враження дуже приємні, лежить гарно, ніяких питань немає. Також рукоять зроблений з єва матеріалу і зроблені такі бортики для більш зручного тримання, особливо це відчуєте при силових закидах. Якщо казати про строй бланку, це, як завжди, напівпараболічний бланк. І що хочу сказати, коли я тестував цей бланк, просто кастинг-тест, скажімо так, на моєму полігоні, де я тестую свій закид, мені він показався реально жорсткуватий. Але коли я приїхав на риболовлю, почав годувати невелику дистанцію, там у мене тут сімдесят метрів, тому я виїжджав на полігон, бо я тут всіх сусідів перемотаю, якщо би кинув так далеко. Знаєте, бланк дуже гарно допомагає при закиді, буде пробачати вам помилки, якщо ви початківець. І робоча дистанція, я б сказав, його десь від дев'яноста до ста тридцяти метрів. Прогружати більше я би не радив. Все ж таки, це такий бланк для початківців або прогресуючих короп'ятників. Звісно, воно мо-, він може кинути далі. Але чи варто так перегружати цей бланк? Думаю, ні. Також, друзі, перше прохідне кільце п'ятдесят, в бланкі шість кілець. Вага, якщо не помиляюсь, чотириста шістдесят дев'ять грамів. Зараз вам вставлю такі деякі відео з моїх тренувань, як я кидав цим бланком. Зразу хочу зауважити, був дуже сильний вітер в лице, тому дистанція не така велика, як хотілося би.
Також хочу зауважити, що це плетіння не просто для візуального виду, воно робить бланк більш потужним, швидко відновлюється після закиду. Коротше, класний бланк, рекомендую, якщо дивитесь цю модель. Гарно ж кажу ще раз, підійде як для початківців, так і вже прогресивних короп'ятників. Знаєте, які ще були враження при першому закиді з помбом? Немає відчуття, що це сподове вудилище. Да? Воно, от, коли прогружається з, з, з помбом, воно достатньо схоже на звичайну робочу палку. Реально гарно кидає, гарні відчуття, не треба багато зусиль кормити на такій дистанції, там дев'яносто сто метрів. Реально вудилище дуже в цьому допомагає. Тому такий у нас огляд був цієї сподової чарівної палички. Всім дякую за перегляд. Не забувайтесь лайкосики, підписка і коментарі. До скорих зустрічей!